Вітаю, шановні! В таку спеку ми всі з вами дуже любимо робити одну прекрасну річ – відпочивати на березі Дніпра, на пляжах наших Черкас. Але вчора а, в низці телеграм-каналів з'явилась е, новина про те, що, виявляється, всі е, пляжі міста Черкас та ще одного населеного пункту, вони страждають від кишкової палички і купатися там заборонено. Причому посилалися на Центр контролю та профілактики хвороб. Ми, звісно, одразу звернулися до Це Ка Пе Ха та виявилося, що в них немає такої інформації. Тож давайте послухаємо офіційну відповідь по цій ситуації.
Хочу запевнити всіх жителів міста Черкаси, Багачева. Це ті наші міста, які <laughs> мають такі привілегії, тобто мають пляжі. І за результатами останніх досліджень, які ми провели минулого тижня, двадцять першого числа в місті Черкаси, двадцять другого в Багачево була відібрана річкова вода, то за результатами цих досліджень не виявлено ніяких відхилень ні за мікробіологічними, ні за санітарно-хімічними показниками. І також проби піску, які були відібрані на кожному пляжі, також відповідають гігієнічним нормативам. Ніяких ми відхилень від нормативів не виявили. На жаль, ми вчора на одному із телеграм-каналів побачили таку інформацію, що вода, що пляжі міста Черкаси і пляжі міста Багачеве забруднені. Хочемо завірити наших мешканців, що якість води на сьогодні водойми річки Дніпро відповідає вимогам і, враховуючи такі температурні параметри нашого повітря, можна йти і відпочивати біля води. На сьогодні це безпечно і не несе будь-якої загрози. Центр контролю профілактики хвороб не давав інформації стосовно будь-яких забруднень річкової води на пляжах міста Черкаси та Багачева. Ми вважаємо, що це фейкова інформація. Хочу нагадати, що ми постійно моніторимо якість води. Майже через кожний тиждень, тобто наступного тижня ми знову відбираємо воду і про е, всі результати зразу ж щоп'ятниці у нас висвітлюється зазначена інформація на нашому сайті, на сторінках соцмереж.
Отже, що хочеться додати в кінці. В першу чергу, шановні, звертайте вашу інформаційну увагу до першоджерел або до перевірених джерел. На жаль, ці телеграм-канали не вперше ловляться на фейках.